Ви коли-небудь були на криптовалютній біржі і стикалися з таким торговим жаргоном, як стоп-лосс, лімітний ордер або трейлінг-стоп? Як новий криптотрейдер, дуже ймовірно, що ви зіткнетеся з унікальною лексикою, яку ви не розумієте. Щоб ввести вас в курс справи, ось деякі торгові терміни для початківців, які ви повинні знати. Ринковий ордер або market order – це вказівка купити або продати активи за поточною найкращою доступною ціною на ринку. Ринкові ордери призначені для випадків, коли ви хочете, щоб угоди були виконані негайно, хоча конкретна ціна не гарантується. Наприклад, якщо ви вважаєте, що зараз ідеальний час для купівлі одного E T H і виставляєте ринковий ордер на купівлю, він буде виконаний за поточною найкращою доступною ціною. Але що означає лімітний ордер? Лімітні ордери – це встановлення ордерів на купівлю або продаж активу за певною ціною. По суті, ви даєте біржі вказівку купити або продати криптовалюту, коли актив торгується за бажаною ціною. Можливо, ви хочете купити один B T C, коли ринкова ціна впаде до п'ятнадцяти тисяч доларів. Ви встановлюєте ліміт купівлі на цьому рівні за один B T C, і біржа здійснить купівлю тільки за вказаною ціною. І навіть краще. Лімітні ордери ідеально підходять для тих випадків, коли трейдери хочуть купити актив за нижчою ціною або продати актив за вищою ціною, ніж поточний ринковий курс, хоча виконання вашого ордера не гарантується, оскільки ціна може не досягти бажаного рівня. Стоп-лосс – це встановлення ліміту на потенційну втрату угоди шляхом ліквідації ваших активів, як тільки ринок досягне певної ціни. Скажімо, ви купили один B T C за ціною двадцять тисяч доларів з ордером стоп-лосс на рівні п'ятнадцяти тисяч. Якщо ринкова ціна впаде нижче п'ятнадцяти тисяч, то біржа негайно ліквідує ваші активи. Це обмежить ваші втрати у випадку, якщо ціна B T C продовжить падати далі. Take Profit, з іншого боку, означає встановлення ліміту на купівлю або продаж криптовалюти за ціною, при якій ваша торгова позиція буде прибутковою. Наприклад, якщо ви купуєте п'ять B T C за ціною п'ятнадцять тисяч за штуку з ордером на продаж двох B T C за ціною двадцять тисяч за штуку з take profit, то біржа продасть два ваших B T C, коли ринкова ціна за один B T C досягне двадцять тисяч, таким чином забезпечивши вам десять тисяч прибутку. А що ж таке ця ваша маржинальна торгівля? Це тип торгівлі з кредитним плечем, при якому ви позичаєте гроші у біржі для укладання угод. Це дозволяє трейдерам відкривати позиції, що перевищують їх власний капітал, який вони мають. Трейдери повинні мати ці кошти на біржі, щоб мати заставу для такої маржинальної торгівлі. Мета полягає в тому, щоб використовувати додаткове кредитне плече в два, п'ять, десять або п'ятдесят разів більше, ніж власні гроші, які трейдер завів на біржу. Однак, якщо ринок рухається проти вас, маржинальна торгівля також може дуже швидко призвести до великих збитків, а в деяких випадках і до повної ліквідації, що робить її стратегією з високим рівнем ризику.
Чи є ще якісь торгові умови, про які ви хотіли б дізнатися? Напишіть нам в коментарях, підписуйтесь на телеграм-канал за посиланням в закріпленому коментарі.